Ви на каналі Фількліка. І от нас закачалось. Вся закачується. І ми чекаємо, поки закачається. А на цьому всім па-па. Бо я хочу построїти трьохетажну хату. Хочу построїти трьохетажну хату. Я хотіла з вами поговорити, але вам не буде цікава гру, яку я завжди, завжди вам показую. Це, це не Тока Бока, це інша гра про Майнкрафт. Якщо вам цікаво, то ви можете грати. Або зайти зі мною і грати. Господи, что, что это такое? Здрасте. Вот такі в мене є речі. Бо я була поміняла все там. Вот, зараз вам покажу. Щось тут помінялось. Скажіть мені, якщо тут щось помінялось, то скажіть мені.
Наркомани одразу зрозуміла, вона наче не вірила, і нехай собі каже. Але коли вона вважає, що чоловіки.
одинадцять алмазів. Ті самі. Я їх не буду трогати, поки в мене не буде стак алмазів. Чи навіть два стак. Ця дуже, дуже мало коштує, от показую. І це ліпше не купляти. От. тридцять гривень. А у мене шістдесят сім. У мене було двадцять сім, а зараз шістдесят сім. Бо я собі все витратила, я могла то купити, я могла то купити. І потім ті всі речі пропали, якщо ви не знали.
Вірна Віктора
Якщо вам цікаво мене дивитися, чи вам цікавий мій канал, скажіть мені. Чи якщо я поставлю якесь відео і... Ну, коротше, любе відео.
має
Не главне, главне, красиве, не красиве.
Кілька разів повторювала довіру на солдат Артем Богдан. Одне питання, щось і під час знаходження.
Побігли. Цікаво, я підібрала? Я не підібрала. Це хтось підібрав. Ну, нічого. Так буває з людиною. Але ми можемо піти в шахту, я вам покажу, що там я роблю в шахті.
Сайт
Давайте переробимо. Оп, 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 все. Ну, допомагаю людині.
Ми не піддаємось на підписування.
Опа.
Далі. Кожна писала перше має бути нічия.
О.
Пані Катерина.
Папа патрончик, наш песик золотий.
Я не знаю, що я зробила. Але мені підпост. Ця вся інформація для вихідних є до
Ха. Бо стільки у мене глиняної плоті, я сама удивилась, коли з людини якоїсь там, я знайшла людину, з якої випало, я була знайшла алма... Ой. Тихо. Ал, ал, ал. Тихо. Я чуть не проболталась.
Хай буде.
Я знайшла людини там
Хай буде нічого.
глину плоть. Ладно, скажу вам. От я десь була знайшла, лежало, я підібрала, це був алмаз. Я просто бачила алмазну кірку. Ой, який алмаз? Алмазну кірку. Я її просто підібрала і все. І все було прекрасно. Я така. Мене алмазна кірка буде!
Ти мені зробити смішок двома пальцями?
О, мене рідкісно буває камінь. Коротше.
Молока.
Ох, я так удивилась і побігла шукати місце для алмазної кіркої. Примір, я маю обсидіан, я маю алмази, я колись можу зробити оцю стойку. Але зараз я поставлю для людей, щоб вони удивилися, типа, що в мене таке є. Нікому це не потрібно. Ех, поставлю біля якоїсь там людини, і вона офігеє. Наприклад, нуба, не нуба. І вона попитається якось її викріпити. А ви знали, навіть отаке можна зламати простою дерев'яною кіркою. Вона просто випаде тобі, дивіться.
Я, я вам скину щойно на Viber, подивіться. Е,
А треба алмазна кірка.
е, знаєте, на нема.
Хм. І залізна, і не залізна, і залізна, і дерев'яна, і кам'яна. Вся може любиме розламати, крім руків. Це буде дуже довго і дуже нудно. І може не зламається.
Я не скину
Це ми перевіримо, коли в мене буде сто таких штук.
І пише, курсу не знаю, там нема курсу, таким теж.
Добре, і мені віддзвони. Чи відпиши, чи як там.
Так, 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 так.
Добре.
Шукаємо яму. Там, де піщера. Тобто не яму там, де піщера, є в одному місці та сама одна піщера.
Але то треба
Одна та сама піщера.
нічого, не звати.
І вона може бути не відкрита, може бути відкрита, коротше. Вот так. Вот в цю зону, якщо ви граєте цю гру, ви бачите в цю велику зону, і там іде вниз, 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 вниз.
То таке.
Ого. Чекайте, я хочу з вами нормально поговорити.
Якщо так, що перейдемо.
Фух, підібрались. Я хотіла вам сказати, щоб я у мене не вбили. Так, я хотіла вам дещо сказати, коротше. Якщо ви граєте цю гру і побачили таку дівчинку з різними речима, чи в руках глину плоть, чи дівчинку таку, но з шапкою якоюсь там, не пам'ятаю. Якусь там шапку, дівчинку з шапкою, зомбі, похоже, така зелена, у мене їх шість. А тобто сім. Чи шість? Зараз подивлюсь. Вот, шість. Біля того, біля обсидіану, вот показую. Біля таких ягод. І, коротше, я можу надіти цю голову і будете, якщо ви мене побачите, ви мені можете дати якусь реч.
На оплату.
Якщо ви знаєте, як писати в цій грі, то скажіть мені.
Якщо
На іншому відео, якщо зможете написати.
товар,
Бо тут пишуть люди, але я не знаю, як це писати.
що продавець дуже сильно визначив
Я боюся туди йти, що мене ще вбили.
А де там ті білий папер, не знаю. Коротше, головний виставив ціну. Показати.
О, плюсик маленький. Він мені дав шапочку. А оце золоте я поміняла на, на отаке.
Дуже голодний. На оцінку
Ой.
працює.
Але дивіться,
Скоро будемо закінчувати говорити.
дві п'ятірки, пару четвірок.
А йому випала одна глина плоді, в мене скільки? От стільки в мене так багато. А якщо в нього дивитися в очі, то нічого не буде. От. Ой. А де він? Якщо його хіба вдарити, то він зразу почне тебе бити, я кажу. Ну як в настоящому Майнкрафті. Ну, якщо вам не подобається, як я граю, чи ця гра, дівчата або хлопці,
І
то не грайте. І не дивіться мене. Току боку я буду знімати, але коли захочу. А може, я зараз не хочу грати Току боку? А може, зараз він в мене закінчується. Добре, на цьому. Всім па-па-па, ви були на каналі Свята Кліка. Всім па
Але так не
па-па-па.
Давай.